Для того, щоб почати, не потрібно бути великим, але щоб стати великим, потрібно з чогось почати. В першу чергу, ми повинні приймати рішення. Прийняття рішення лежить в основі зміни самої людини. Тобто, поки людина не прийняла рішення про те, що вона хоче схуднути, що вона хоче розбагатіти, що вона не хоче більше терпіти, що вона не хоче щось в житті більше, вона повинна прийняти рішення. Відштовхуючись вже від цього рішення, не буде можливості не користуватися інструментами. Зрозумійте, яка величезна різниця взагалі, так? Наприклад, ви опинилися в лісі, і у вас зламалася автівка. У вас немає можливості, ніякої більше немає можливості вибратись з цього ліса, окрім як ремонтувати цю автівку. Подзвонить не можете, немає зв'язку. Ви знаходитесь там, де ви помрете, якщо ви не відремонтуєте цю автівку. Тоді будь-який предмет, який валяється поруч з вами в лісі, і будь-який предмет, який є в бардачку цієї машини, будь-який предмет, який можна використати як інструмент для того, щоб поремонтувати цю машину, стає абсолютно адаптивним для того, щоб ремонтувати. А тепер уявіть ситуацію, коли ви думаєте про те, що вам потрібно поремонтувати автівку в лісі. Зразу, та ні, це нереально, <laughs> та що там палками її ремонтувати? Та це взагалі неможливо. Чому у людей, які успішні, у них так багато історій життя? Вони можуть бути смішними, вони можуть бути пригодницькими, вони можуть бути абсурдними і болючими навіть. Тому що ці люди втрапляли в проблеми в своєму житті. Тому що коли ти починаєш рухатися вперед, проблеми будуть. Обов'язково після того, як ти приймаєш рішення змінити своє життя, в тебе почнеться великий перелік проблем. Тих проблем, від яких ти все своє життя втікав, яких ти не хотів зустріти, яких ти уникав через те, що я що дурак, щоб таке робити. Ні, це не для мене. Я хочу от спокійного життя. Неможливо змінити своє життя ніяк не користуючись своїм ресурсом, не надриваючись. Це неможливо, розумієте? Кожна людина, яка вставала на шлях зміни свого життя, це людина, яка фундаментально змінювала себе. І в першу чергу в основі цього всього являється прийняття рішення. Я, блядь, на оцій машині поїду туди. І насрать, що буде, я, блядь, її поремонтую. Я все зроблю для того, щоб добратися до потрібної точки. Це рішення, розумієте?
Це насрать на будь-що, я приймаю це рішення і я їду. Будь-що буде, я їду. Тому що я хочу, блядь, бути в тій точці. Я не знаю, яким чином, я не знаю, хто мені в цьому допоможе, але я хочу бути там. Це рішення приймається один раз, блядь. Про схуднення, про роботу, про що завгодно. Прийняти рішення. Тоді будь-які люди, які будуть траплятися вам на шляху, будь це, блядь, астрологи, тарологи, гіпнологи, регресологи, психологи, будь-хто, вони будуть вам допомагати. А якщо ви не прийняли рішення, вам буде байдуже. Хто б що вам не говорив, вам буде це смішно, розумієте? Ви будете довіряти офіційним джерелам. Це як оті, блядь, українці, які говорять, я довіряю тільки офіційним джерелам. Тим, блядь, джерелам, які вам в лютому говорили, що війни не буде, цим джерелам ви довіряєте. Блядь, продовжуйте. У нас вже все прекрасно, все добре у вас з довірою. Розумієте? Чому так відбувається? Чому відбувається те, що люди не можуть почати зміну? Починають і ламаються, починають і не хочуть. В першу чергу, так, неможливо, поки ти інвалід, накачати м'язи. Оце потрібно зрозуміти. У кожної людини є скелет. Якщо в скелеті є проблеми, якщо скелет деформований, якщо у вас одна нога довше іншої, якщо у вас хребет викручений, якщо у вас проблеми з суглобами, так? Наростити м'язеву тканину нереально. Наростити м'язи нереально, тому що кожен день роботи над нарощуванням м'язів руйнує і руйнує і руйнує вас все більше. В першу чергу будується здорова база світосприйняття. Розумієте? Тобто, спочатку я формую бачення цього світу. Бачення такого світу, який я бачу в реальності, не в ілюзіях, не в фантазіях, а в реальності. От формування бази в першу чергу являє собою відкинути все те, що домальовує мій мозок. Люди добрі на планеті, ми ж не тварини. Ми ж повинні допомагати один одному. Да, сука, вам будуть, блядь, підножку ставить навіть близькі друзі, коли ви почнете рухатись вперед. Нікому, нікому з вашого оточення неприємно те, що ви захотіли змінитися. Нікому. Всі будуть вам говорити, блядь, да ти якісь дебілів слухаєш. Там психологів, тарологів, нащо ти їх слухаєш? Блядь, мене слухай, я шарю. Бачиш, я кросовки не можу вже 2 роки нові купити, але я шарю. Кого ти слухаєш, ти дурак? Ви зробите помилку, ви почнете бізнес, ви прогорите. Ви думаєте, ваші друзі, блядь, прийдуть і скажуть вам, ох, ну нічого, викарабкайся, ти молодець, ти мужній. І вони будуть ржать, блядь, з вас. Вони будуть вас принижувати. Розумієте? Вони будуть казати, що <laughs> ми ж казали, блядь, на завод іди, та як ми шарим на заводі, о, тема, нахуй, який бізнес, та нічого не вийде. Кожна людина, Тільки ви впадете, з радістю достане камінь і почне вас їбашити зверху. Розумієте? Кожна людина. Це потрібно зрозуміти. Кожна людина буде користуватися вашою слабкістю. Ні один політик на цій планеті не зацікавлений в тому, щоб зробити ваше життя кращим. Не один роботодавець не хоче, щоб ви стали успішним і більше заробляли. Розумієте це? Ні один лікар не хоче вилікувати вас повністю на 100%. В нього роботи не залишиться. В вашому житті, в покращенні якості вашого життя зацікавлені тільки, блядь, ви. Ніхто на цій планеті більше вас не зацікавлений. Ніхто в цій планеті не винний в тому, що ви сьогодні знаходитесь там, де ви є. Це та база, яку потрібно побудувати і яку я для вас і будую, щоб ви від неї відштовхувалися. Якщо буде можливість зрадити вам з кращими, вам, блядь, зрадять з кращими. Коли буде можливість отримати більшу вигоду від когось, а не від вас, вам, блядь, зрадять друзі, рідні, близькі заради тієї вигоди. Світ несправедливий, так користуйтесь, блядь, цим. Це концепція списування, розумієте? От є люди, які були відмінниками, так? От чим відрізняється відмінник від тієї людини, що списувала? Та людина, що списувала, вона в першу чергу ризикує, що її спалять. Вона проявляє певний героїзм, що це робить. Вона використовує потрачений час інших людей для досягнення своїх власних цілей і результатів. Вона навчиться комунікувати з людьми, і вона адаптується до цієї реальності. Що робить відмінник? Він іде по найбільш тривалому шляху. Так, чи це приведе до результату? Так. Але це найбільш тривалий шлях, розумієте? Тобто, в мене сьогодні є вибір, так? Я можу почати створювати свій проєкт самостійно, наприклад. І я почну навчатися розробляти сайти, почну платіжні системи вивчати і так далі. А можу найняти людей, які вже потратили роки свого життя, зробили 1000 помилок, і за символічну суму, пристосувавшись під них, вони мені зроблять цю роботу, розумієте? Хто в результаті виграє? Той відмінник, який 5 років втратив? Ні, я. Я після 9 класу можу сісти, поїхати в Штати і працювати на траку, заробляючи 5-8 тисяч доларів в місяць. Я працюю там 5 років, відкладаючи гроші. У мене є 300 тисяч доларів, наприклад. Я приїжджаю назад в Україну. І всі мої однокласники, які пішли вчитися на медиків, до прикладу, і вчились там 8 років, я відкриваю для них клініку, в якій вони працюють на мене. Розумієте?
Ось концепція списування. Відмінники – це ті, хто йдуть по найбільш тривалому шляху. Люди, які навчилися списувати, це люди, які завжди будуть швидше. Вони будуть ризикованіше. Якщо ти сьогодні не хочеш ризикувати, то ти будеш працювати на того, хто ризикує. Це концепція цього життя. Воно таке, блядь, яке воно є. Оце та суха реальність, яку ви повинні усвідомити і як з молоком мами в себе випити його повністю і вижати до кінця. Через те, що якщо хоч трошечки каплі отам самообмана залишаються, ви потім так розчаровуєтеся, так розчаровуєтеся. Я стільки сил і енергії вклав в цих людей. Я сам, блядь, з тих, хто роками допомагав долбойобам. Я вкладував в них час, сили, говорив, як треба, що треба, допомагав, вирішував проблеми. До пізди. Вони цього не хочуть. Вони цього не хочуть, розумієте? У вас є одна можливість. Одна можливість змінити своє життя. Допомагати собі. В першу чергу. Дякувати собі в першу чергу. Прийшов заробітна плата. Я йду на масаж. Прийшла заробітна плата, я купую, що й мені потрібно. Не дитині, не чоловіку, не жінці, нікому, собі. Я собі вдячний за те, що є в мене в житті. Поки ви не навчитеся себе ставити в саму вершину свого життя, так? Ніхто не буде вас поважати ніколи. Через те, що ви самі себе не поважаєте. Реальність жорстока, реальність несправедлива. Батьки, вони ніколи не хотіли вам кращого. Вони хотіли кращого, як їм, на їхню думку, краще для вас. Вони хочуть, щоб ви отак жили, так як їм приємно. Вони не розуміють вас і ніколи не зрозуміють. Вони будуть хотіти кращого для самих себе, розумієте? І навіть коли ви думаєте, що, блядь, ну мені ж батьки так багато дали, тому що в них була провина. Вони, народивши дитину, хотіли її виховати так, як хотіли. І вони грались вами як модельками. І сьогодні їм вигідно, щоб ви були просто пристосуванцями під них. Зрозумійте це. В вашому житті є ви напроти себе самого, де ви стоїте перед зеркалом, закусивши зуби, кажете, блядь, невже я така істота, яка не може взяти себе в руки і рухатися вперед? Невже я, блядь, настільки слабка людина, що я недостойний більшого? Невже, блядь, та цигарка, яку я хочу викурити, сильніша, блядь, мене, цигарка їбана? Невже та пляшка алкоголя, яку я хочу випити, сильніша мене? Невже, сука, той батончик сильніше мене? Поки ви не усвідомите концепцію, я один на один з самим собою, я стою і дивлюся на потвору в самому собі, яку хочу викинути нахуй і стати зовсім іншою людиною. І я черговий раз своєму тваринному говорю ні, блядь, я сильніше.
Те, що написано, в мене просто вицарапано на головному мозку, що я хочу змінити своє життя. Ця концепція – це коли я починаю ходити, розправляти плечі, піднімати голову і дивитись на цей світ, як будто я його збираюсь виїбать, просто взять цей світ повністю, розумієте? А не так, що я йду, і ніхто мене не обідить, о, а я туди не піду, бо там можуть мене обідить. Я прийду, блядь, і ображу там сам всіх в першу чергу, і хай йдуть вони нахуй, через те, що я так захотів, через те, що це в мені сидить, через те, що це те тварина, яке я хочу прийти і взяти. Я хочу взяти те, що мені необхідно. І це питання рішення. Чи я, блядь, зайчик, якого доганяє вовк, чи я вовк, який заганяє зайців. Розумієте? Концепція взагалі жевріє вас всередині. У вас є та тварина всередині, яку ви давили. Вас її давили завжди. Вам пояснювали, що ви не тварини.